Доброго дня. Березень двадцять п'ятого року. Зміни, які відбудуться саме в даний період. Кардинальні зміни, змінити направлення. Інформація на порозі. Отримаєте інформацію, завдяки даній інформації і відбудуться ці кардинальні зміни. Ви тривалий час не мали можливості, тобто не мали вибору, не мали можливості шансу реалізувати і досягнути те, про що мріяли і що бажали. Дуже далеким здавалося, можливо, навіть хтось вже знаходився і в депресивному стані стосовно досягнення, отримання того результату, якого ви бажали. Але вам говорять, що відбудуться зміни, і вже ці зміни на порозі. Тобто ви для себе отримаєте розуміння, як вам досягнути, як вам діяти надалі, ну, щоб отримати саме те, що ви бажаєте. Да, нове починання. Ну, єдине, що ви повинні розуміти, що вам потрібно обнулити, пропрацювати негативний емоційний стан, досягнути ресурсного стану. Нове починання дасть вам можливості досягнути саме того, чого ви бажаєте. Ви повинні працювати, ви повинні діяти, ви повинні бути самодостатні по відношенню до даного періоду і даної ситуації. Якщо дехто знаходився в ситуації, обставинах і думає, що й залишиться, займатися якоюсь справою відносно реалізації, вам говорять ні, чітко говорять ні. У вас кардинальні зміни направлення, ви відправитесь до інших берегів, тобто, якщо це особисте життя, то в ваше життя війде чоловік, з яким ви зможете мати перспективи на довгострокові родинні стосунки. Тобто тут ще вибір говорить і про те, що в декількох сферах у вас відбудуться зміни. Ви досягнете того, що ви прагнете, в декількох сферах. А в декого стосовно фінансового благополуччя і достатку і реалізації планів війде чоловік, який допоможе вам досягнути результату. Ну, вам говорять, що по відношенню до ситуації вам все одно потрібно діяти. Ви мудра і самодостатня людина. Енергійна, ресурсна. Лише не дозволяйте маніпулювати. Чому і карта відстоювати власні кордони, пріоритети, тобто, незважаючи на те, чого б він не бажав при взаємодії спілкуванні з вами, вам говорять чітко вищі сили, що ви повинні відстояти власні кордони, пріоритети. Ви повинні прислухатись до інтуїції, ви повинні звертатись до власного досвіду, мудрості і знань, які ви маєте, ну і активно діяти.
Не давати можливості бути залежним від когось або від чогось. І бути жертвою взаємодії, спілкуванні з людьми, з оточенням і з даним чоловіком. І йти в нове починання, активно діяти, взаємодіяти. Бути в партнерських стосунках. Ніхто не говорить про те, що ви не повинні йти на зустріч і взаємодіяти, але в партнерських стосунках, де не чоловік вибудовує для вас чітке розуміння, як вам діяти, як вам жити, як вам бути. Ні. Ви рухаєтесь власним шляхом до досягнення цілі. Він надає вам можливість, шанс реалізувати, реалізуватись, але ви дієте, ви вкладаєтесь, ви отримуєте саме того, чого ви бажаєте, а не він змінює для вас бачення. Він вам вказує, як вам діяти або як вам бути по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Він відкриває для вас можливість досягнути те, чого ви бажаєте, те, про що ви мрієте. І от якщо й відбудеться зустріч, то ви повинні чітко бути впевнені, що це от саме той чоловік, який надасть вам цю можливість. А якщо в ваше життя війде чоловік з минулого, який почне маніпулювати і бажати використати вас в черговий раз, тому що він згадав, що з вами було добре і ви саме та ресурсна і самодостатня, то ставте крапку. Все залежить буде від вас. Як ви будете проявлятись по відношенню до взаємодії, спілкування з новими людьми або з тими, які будуть повертатися саме в ваше життя з минулого, ну, з тими, з якими буде налаштовуватись спілкування, взаємодії. Тобто тут все буде залежати від вас. Але вам порада від вищих сил, що ви повинні відстояти власні кордони, пріоритети. І ви самодостатні по відношенню до ситуації. Королева мечів, майте холодну тільки голову. Відсікли, поставили крапку і пішли далі. Ви пройшли таку трансформацію, і ви повинні не забувати про це, що якщо ви дозволите знову тримати себе в жертві в даних стосунках, ви повертаєтеся знову в ті уроки, на другий круг. Проходите ту трансформацію і проходите саме ті уроки, які ви вже проходили. Тому що ви надали можливість, ви не прислухались до поради від вищих сил. Хоча для вас відкриваються можливості, шанси і нове починання, але от ситуація буде складатись так, як ви будете вибудовувати, як ви будете проявлятись, як ви будете діяти, наскільки ви будете мудрою по відношенню до ситуації і активною.